Так, так, всім привіт. Мене змусили сьогодні побути за старшого і похресника відвести в садочок. Ну окей. Зроблю доручення старших. І зараз ми направляємося. Ну блін, ще й той садочок, в який я колись ходив. Взагалі прикольно. Щось я тебе занадто довго ношу на руках. Злізай давай. А. Здоров.
Здоров.
Здоров. <laughs> А, цей во, малий, дуже сильно любить, коли я йому про крипту розказую. Звичайно, він багато термінів не розуміє, але все одно е, йому це цікаво. Правда, малий?
Так.
А що? Він завжди погоджується, навіть якщо я скажу яку-небудь фігню. Слухай, Макс, я ж тобі розказував, здається, за е, диверсифікацію в криптовалюті. Розказував чи ні?
М, Да.
Розказував, а мені може повторити цю тему?
М, Да.
Повторити. Ну дивись, яка суть? В нас є величезна кількість альткоїнів, в які варто заходити просто тому, що е, в них є потенціал, але ти не знаєш, який з цих альткоїнів вистрелить. Саме тому в нас є принцип диверсифікації, коли ти розподіляєш рівними долями свій бюджет в ту чи іншу, е, той чи інший сектор. І через це е, ти знижуєш свої ризики, ну, приблизно зберігаючи однакову дохідність. Мені здається, це найправильніший спосіб інвестування в будь-які інструменти, навіть якщо це не крипта, а, наприклад, фондовий ринок. Диверсифікація – наше все, я тобі кажу. Я йому кажу. <laughs> Бу. Любиш, любиш ти мене слухати. Все, коротше, ми біля садочка. Отут я ходив свого часу з дві тисячі восьмого року по дві тисячі одинадцятий, а тепер племінник, блін, племінник, хрещеник, <laughs> я забув слово. Хрещеник зараз вчиться тут.
Забув слово.
Що треба? Що сталося?
Забув слово сказав.
Яке слово? Згадуй.
Я зараз сказав.
Яке слово?
<laughs> А я не скажу, яке.
Ай, ти з тобою не цікаво розмовляти. Куди погнав? Куди ти? Купив в мене курс! Купив в мене курс по диверсифікації.
Що?
Ну так куди нам далі?
Отуди і по ступеньках.
Тобі допомогти?
Ні.
Ні? Добре, давай лапу. Гарного тобі навчання, синку.
Тату.
Бувай.
Бувай.
Для чого це було знято? <laughs> Та просто. Цей малий виросте через десять років. Виросте в два рази. Я в два рази вже не виросту, він так. <laughs> І дуже прикольно буде подивитися мені, яким він був, і йому самому, і всім, хто його оточує, теж буде прикольно подивитися. Ось для чого це було знято. Чисто по приколу. Чисто, щоб було що поржати через десять рочків. Ну, а ще, можливо, комусь ця інформація, яку я йому доносив, була нова. Тому, е, може, хтось її сприйме більш е, корисно для себе. Е, бо, чесно, це все робилося просто заради ржаки, а не по серйозних мотивах. Проте, сподіваюся, <laughs> ця інформація комусь допоможе, яку я розказав Максу. Добре, до побачення.